Доброго дня, малята! Я рада знову зустрітися з вами. Сьогодні у нас буде заняття з художньої літератури та ліплення. І сьогодні ми з вами послухаємо вірш великого нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – це видатний український поет та художник, який народився у 1814 році в селі Моринцях, недалеко від Черкас. Він був з бідної сім'ї, але в нього була змога стати вільним та навчитися. Він навчився читати і писати. Писав він здебільшого про український народ та малював картини з зображенням українських пейзажів, хат або українського народу. І зараз ми з вами послухаємо його вірш, який він написав для дітей. І сьогодні з вами ми послухаємо його вірш, який він написав для дітей. Називається він «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть. Співаючи, ідуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Заснуло все, тільки дівчата та соловейко не заснув. Діти, як називається вірш, який ми тільки що прослухали? Правильно, «Садок вишневий коло хати». А чому він так називається? Тому що біля кожної української хатини раніше дійсно ріс вишневий садок. А про кого поет описує в цьому вірші? Так, про українську сім'ю. Вам сподобався вірш? А я зараз вам пропоную зробити невеличку ілюстрацію до цього вірша і зліпити вишневе дерево. Згодні? Тоді починаємо працювати. Так, починаємо працювати. Ми будемо з вами робити ось таке вишневе дерево. А для роботи нам знадобиться з вами три шматочки пластиліну коричневого, зеленого та червоного кольорів, а ще дощечка для ліплення та фон, на якому ми будемо з вами розміщати наше дерево. Отже, починаємо працювати.
Беремо нашу заготовочку і кладемо на дощечку. Спочатку ми беремо пластилін коричневого кольору для того, щоб зробити стовбур дерева. Трошечки розминаємо його в пальчиках, а потім знизу притискаємо до нашого фону і починаємо пальчиками ніби розмазувати його знизу вгору. Ось таким чином. Ось уже стовбур дерева готовий. Тепер беремо зелений пластилін і розташовуємо його зверху на наш стовбур. Так само пальчиками починаємо його ніби розтягувати знизу вверх. Ось таким чином це буде крона нашої вишенки. Ніби промальовуємо дерево. Ось уже дерево готове. А тепер ми будемо з вами ліпити ягідки, вишеньки. Для цього беремо червоний пластилін, відщіпуємо маленький шматочок і скачуємо в пальчиках кульку. І розташовуємо по всій кроні дерева. На нашій вишні буде багато-багато вишеньок. Ось таким чином. Ось наше вишневе дерево готове. Ну що, малята, вам сподобалось наше заняття? А давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили на нашому занятті. Ми познайомилися із нашим видатним поетом Тарасом Шевченком, а також прослухали його вірш, який називається «Садок вишневий коло хати», і зробили невеличку ліпку ілюстрацію до цього віршика. Ось таке вишневе дерево. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей! До побачення!